То все будуюсь і ніяк не добудуюсь. Бахнув котлованчик отакий. І тут в мене буде два гаража. Один ось цей для машини, а отут буде гараж для бізнесу. А от там далі прохід, то буде там скважина і зверху буде бесідка. Покажу, як виставив блоки. Не було коли е, знімати, тому що крановщик гроші бере почасово. Але що ж там бачить? Виставляєш, та і все краном. Хтось раствор мішає, хтось зачіплює блоки, хтось виставляє. Все гарненько, вертикально, гарненько, стіночки вийшли. Вон колись там був погреб. Треба буде ще з металошукачем там пошукати щось. Там глибокий погреб, ще треба буде його розвалити. Може, з металоіскателем щось можна буде і знайти. На чотири блоки вкопався вниз. два сорок, ну десь два п'ятдесят, грубо говоря, глибина підвала буде. Далі залью армопояс, потім будуть плити перекриття. Оце то за два дня краном виставили блоки з хлопцями. І буду, вон видно, що йде труба, то скважина там. А оце тут, ось тут буде беседка зверху. Ну і під беседкою скважина, щоб... Короче, все по толку роблю. Я ж кажу, ніяк не угомонюсь з цими стройками. Ось так. Так що зима не зима, а будуватись треба. Блоки брав з розборок різні, то есть беушні. Є трохи нових, трохи беушних, але в землі буде стояти, нікуди не дінеться. По наружі ще ось бахну гідроізоляцію вставлю, аж донизу ставлю, аж туди. От. Короче, роблю для себе. Роблю для себе. Надо якісно робити. А Десь якісь похабності вони завжди получаться, тому що як ти не роби, все одно похабності можуть бути. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Хто, кому сподобався мій підвал, коментуйте. Якось так.